Всім привіт! Граю у фінал у фіфі. Я вибрав український клуб Шахтар. І я, як думаєте, проти кого граю? Проти Ліверпуля. Ставки: український Шахтар чи Ліверпуль? Я думаю, що я сьогоднішню победу заберу на Шахтар. У мене майслабка команда ніби, не? Так, його не є жорстка. Моя така. Коноплія. Всім дякую за 109 підписчиків. Нате. Отут то зараз ловіть гол. Блінчики з медом. Я криво подав. А хочете, я вам покажу по-настоящему, як я годен грати? Давайте. Добре, давайте, тепер я ловлю м'яч, то я вам покажу, як я по-серйозному люблю грати. Люблю грати, та й знаю грати. Я не прям що професіонал уже такий, все. Олі Експрес. О, так, корпус там може. А хоча. Там би могла бути конопля, конопля, є, бо. Конопля на місці. Бубульфуль. Бем, бень, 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 теньк. Буф. А вони могли тільки що зрівняти счёт. От тако. І тут ловіть гол. Дев'яточку. Водичка дев'ятка просто. Бум. Чу. Ну, включилася запись случайно. Ну як случайно, я нажав. Это пусте, я змонтирую його. Бумчик-чик. Конолі. Граємо. Ну, дивіться, як зараз буде. Прайм Неймара. Есик. Ван Дейка Неймар. Бу. Юйки жорсткий. Передача чогось пішла, не знаю. Гол! Валінгтон. <laughs> Я як танк. 2-0. Ліверпуль. Конечно, не. Мене мінімум счет має бути 3. Кевін Де Бруйн. Ой.
Все, це все вже перерыв. 2-0. Шахтар на місці.
У Шахтера в первом тайме получилось значительно больше, чем у соперника, и вторую половину он начинает с комфортным для себя счетом.
Судаков. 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 Судаков потеряв м'яч. Сударелі. Я чого в нього радуги нема?
Пока атака не стала совсем опасной, и им это удалось.
Ну, я за це тоді піду на я радуга.
Отдали мяч сопернику.
Піу. Казахстан угрожает нам бомбардировку. Піу. Піу. Пірло.
Можно и забивать.
Мати. 3-0. Дубль.
После такого паса сложнее было не забить, так что без проблем мяч зашел
Беньк. Беньк.
Где же удар?
Тут. Удар. Хет-трик. 4-0.
4-0. Ну это разгром. Салах.
Момолік. Момо Салах.
Мохаммед Салах. Основное время истекает через
А чого я нажав на пас, він не дав пас? Судаков би його копнув.
Забивай же!
Не заб'є. Бо українська защита сама ліпша. Кевін.
Через одного игрока атака сейчас. И удар должен последовать.
Ю-ю-ю.
В сетке, хотя при таком счете одним больше, одним меньше.
Я пробіг усю защиту, все поле почти.
Получился практически в
Я думаю, я там не забив. Ну, 5-0. Какая боль. 5-0.
Но мне кажется, он верно все рассчитал и взял ответственность на себя. Он сохранил мяч.
А Конопля вернула м'яч. Ти що ви?
Основное время истекает через 6 минут.
6 минут.
Собослай. Луис Диас.
Бем.
Безупречная игра в своей
Бень. Так вам. Шахтар на місці.
И вот этот момент настал. Мы знаем лучший клуб Европы и видим этих героев, кто
Казахстан угрожает нам бомбардировку. Ю!
Время и навсегда останется в истории клуба и каждого из тех, кто работал на этом результат.
Є. Забрали, залетело, родное. Усім пока. Подивимося це. І дякую за просмотр. Всім пока.